Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На екрані не плодовий сад, а всього-навсього саджанці. Це все є саджанці і декоративних, і плодових культур. Е, отут зараз саме, до речі, да, сьогодні вісімнадцяте березня, двадцять третій рік. Працюємо. Так, оце на екрані яблунька. Яблунька. Е, нічого якби такого цікавого, але, ну, мабуть, нічого цікавого, але цікавинка все ж таки є. Тобто, як бачите, Муцу, Вільям Прайд плюс Фуджі. Е, значить, четвертий рік йде дерево, воно в контейнері, всі ці рослини, всі в гроубегах. Тобто вони будуть пересаджуватись земляним комом. Е, більшість із цих, отака грушка, бачите, має три метри вже десь. Значить, більшість з них вже плодоносить, цвіте і так далі. Значить, в минулому році був прищеплений Вільям Прайд, ось гілка. В цьому році прищеплена Фуджі. Сьогодні оце ми займалися цим. Ну і, собственно, дерево буде мати три сорти. Три сорти. Так само, так само прищепи, прищепи. Так само ось одна вже стара, вже буде, плід буде. І сьогодні ще одна. І отак, бачите, ото все бірочки, це все воно прищеплено по декілька сортів має. Так само от груша є Сапфіра плюс Тисанівська. Центральний це Сапфіра і дві Тисанівських по бокам. В чому, в чому прикол цих дерев? В тому, що коли маленька ділянка, да, то можна там однією яблунею там закрити три моменти. Е, чи одною грушею теж закрити два-три моменти, дивлячись скільки сортів. Це колоновидна алича. Алича колоновидної форми. Отак от воно, бачите, росте, ніхто її не зв'язує. О, теж все плодоносяче. Ну, не знаю, чи по Вінниці ще у когось таке є. У нас є. І це все саджанці на реалізацію. Де пусті місця, це вже вони у когось ростуть на ділянках. А це ще все є. Чудові отакі дерева. Так, так що що? Ось, це наші експерименти. Коли дуже багато вільного часу, то ми таким займаємось. От. Так що працюємо, йдемо до перемоги, саджаємо сади, вирощуємо врожаї. Всім гарного дня і мирного неба над головою.